Między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Нехай благословить тебе Господь із Сіону, і ти побачиш блага Єрусалиму по всі дні життя твого, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Ми сьогодні прибули до цього святого місця з особливою місією і особливим завданням. Тут є присутній увесь синод єпископів Української греко-католицької церкви з України. Але є ви, українські паломники з різних наших громад у Західній Європі. І сьогодні я відчуваю своїм обов'язком відповісти на ваші прохання, щоби посвятити Україну, посвятити наш народ і інші народи Східної Європи непорочному серцю Марії і віддати під її покров.